Так, у нас сьогодні свято, і ми, вон з жінкою вийшли в місто прогулятися. Тут біля кінотеатру вон понасаджували тюльпанів, троянди я бачу. А це парк сквер Заньковецької. А там зараз підійдемо. Там буде пам'ятник їй. А, вон вже видно.
Калюжниця. Калюжниця як цвіте гарно, ну.
Да, вон все тут. Голуби гуляють, і ми гуляємо. Там вон понаставляли крашанок таких красивеньких. Зараз підійдемо. Подивитися, це ми. Жінка ще й не бачила їх. Це, може, днів два чи три назад.
Та я в інтернеті бачила, ви викладали, да, люди.
А.
Це гарно, як вона.
Ось пам'ятник Заньковецький. Так, ага, і он ті крашанки.
Да, диви, як гарно.
Ну, красиво зробили, молодці. Нічого не скажеш. Зараз.
Пройдемо ще, диви, які крашаночки гарні.
Ага.
Ось ще підемо і до дерева, он дерево ще як приукрасили.
Гарні. Угу. А, підемо там дерево квічане. Ну.
Ось які крашаночки.
Люди гуляють. Сьогодні тепло, хорошо.
Ось диви, які різні ці.
Ага. Та багатенько поставили. Ось дерево вон квічали отак от.
Диви, яке гарно.
Ага.
Стой, стань там біля зеленої.
Ну. Ну, підемо далі он.
Це, бачиш, яке. Ти диви, яке дерево, це ж ця рябіна, чи як вона ж це?
Да.
А, горобина, да.
Горобина. Горобина.
Страда ось сюди. Ага, красиві.
Да, красиві.
Вони ж і з другої сторони ж теж.
А, і з другої сторони, а я й не бачу.
Ну да.
А, да, і з другої сторони.
І з тієї, з тієї сторони, ось диви, які.
Я думав, тільки з однієї сторони. Угу. Ну, підемо далі гуляти. А он красиву алейку зробили.
Да, скверик такий.
Да.
Гарний роз.
Гарно. Так, а це ми погуляємо по університету імені Гоголя. І оце ось пам'ятник Миколі Васильовичу Гоголю.
Похожий. Тут дерева старючі. Красивий парк. Гарно зробили. Ось біла магнолія цвіте. О, красиво. О, красивенна. Так і туди далі. Пахне. Ну, пішли далі тоді.
Не дуже, але.
Прогуляємося. Та вон туди далі. Ну, це не так давно їх посадили. Їх не було тут.
Ну, це ж.
А оце ось парк Марка Бернеса. Зараз там спереді десь пам'ятник. О, птичка якась красива. Дивись, он, бачиш?
Ага, ото на дереві.
Да.
Ага.
Не знаю навіть, що це за птичка така. Ну, красивенька.
З біленькими пір'ячками.
Ну, да. Та ось вон, бач, така голова темненька, в крильцях біленьке щось. Там, а туди далі там озеро буде. Я роз, розповім про те озеро.
Прогуляємося, птичок послухаємо.
Йдемо по парку. Ось парк десь. Вон, це чорний дрозд співає.
Та ось на тополі сидить.
На тополі я не бачу, де він сидить.
Да. Ну, його не видно, а от десь.
Ну, десь він там є.
Потім щось мелькнуло, ну чи він, чи ні.
Ага. Ну і не важно.
Як соловей гарно співає, га?
Да. Зараз підійдемо до пам'ятника. Так, ось цей пам'ятник. З ним була ціла історія. Ну, похожий дуже.
Чобіт як йому натерли, бач?
Да. Ага. З ним була така історія, його колись вкрали. Це годів, мабуть, п'ять чи шість назад. А тоді піднялись, піднявся дуже великий шум і десь знайшли, десь, десь, десь там в ярку за Ніжином. Ну, оце там трохи з рукою якась проблема, чи відпиляли вже, чи хотіли на метал здати, ну, слава Богу, поставили назад. А чого він в Ніжині? То, що він жив в Ніжині, цей Марк Бернес. Так, ну ладно, підемо далі. Так, а оце озеро, ну, кажуть, що про це озеро писав Микола Васильович. Е, ну,
Гоголь.
Про утопленицю. Я вже забув, як то вона називалась. Е, ну, це не те озеро. Це воно велике, а те воно з іншої сторони. Ну, зараз ми не підемо туди, бо далековато йти не хочеться. Так що, ну і це,
А пішли до того місточка.
та, пішли там місточок, кажуть, що там закоханих, он, жінка каже, там чіпляють е, замки, періодично їх приїжджає комунальна служба і зрізають, бо колись як навішали, то і перила впали.
Закохані.
Ага.
Багато бажаючих, ага.
Багато було закоханих і чуть місток не рухнув. Ну, озеро таке непогане, от кажуть, що тут і риба є. Я ніколи не ловив тут, хто на. А що, може і є. Води тут багатенько. І таке воно глибоченьке озеро. То, напевно, тут щось та і є. Колись я ще й бачу, що тут рибаки сиділи. Ну, підемо далі. Ось цей місток закоханих. От бачите, скільки тут замків висить. Боже. Оце, оце ось
Уже заржавіло, да?
сплошне кохання тут. Боже, Боже. Тут усяких, і великі, і малі. Так, ти хоч не знімаєш там замки, бо я ж тебе знаю. <laughs> А, ну, а, а оце, а оце ось озеро.
Вони дуже заржавіли, хай висять. Люди повісили тут, хай їм буде запечатане вічне кохання, да, і буде щастя.
Да. Хай їм щастя буде, так же? Ну.
А ми кудись. Водичка щось така не дуже гарна, да?
Чого, ну весна вона така і буде, оце, да.
А, весною що така не дуже приваблива.
Вона така грязнувата, темнувата.
Да.
Ну тут же ж ніхто купатися не буде.
Ну, да.
Дзвони дзвенять.
А там же вон церква, там он драмтеатр.
А, от, а ось он він, драмтеатр наш. Десь отам он, а он церква через дерева видно. Ну, гарне таке місто, спокійне. Сьогодні людей небагато. Всі празднують.
Та е, всі ж після освячення відпочивають.
Да.
Це ми раненько підхватилися, да?
Угу. Не спиться старістю вже.
<laughs> Та що нам? Буває, що ні, ми зимою і коли дощі, то спимо, да?
Буває спиться. А, ні, ну да.
А коли сонечко у віконечко світить, то й пора встати.
Зимою ми висипались уже. Ми як оті ведмеді, взимку спимо, а літом, тоді літом не спиться.
А літом ні. Ага. Ну да.
Ну, підемо далі ще.
То, що літом хочеться більше на природі бути, на сонечко подивитися, чи ж його.
Ну, понятно, конечно. Ну.
На.
Десь отут.
Да.
А ось сидить, Боже.
Кричи, не кричи, зараз заспіва.
Ти представляєш, навіть нас не боїться.
Ага.
Ми стоїмо над ним, і він виспівує.
Ну, люди ходять, йому не... не...
Хай пос...
А.
А ну хай ще поспіває, ой, як гарно. Так, видно його?
Ладно, видно, ладно.
Наводив все хорошо, наводив.
Та наводив.
Він, він даже не тікає, диви.
Да.
Так він даже не звертав уваги на людей. Ти представляєш?
Та на що ми йому здались, щоб він звертав увагу.
Не. На концерт попали.
Ладно, все, пішли, да. Хай він своїм ділом займається.
Це ж не соловей.
Та ні, це не соловей. Я не знаю, хто це такий.
Ну, не соловей же, да, соловей ж рано весною вони в нас так.
Не соловей точно.
Це прямо так співає гарно.
О, диви, яка деревина.
Оце ж я тобі за ці казала.
За цю деревину?
Да, що ми і отам туди, он, і ти е, теж ж такі здорові.
А.
Оце ж я тобі за ці дерева казала, що ми,
Ну, пішли по твоїй дорозі, що ти знаєш.
да, що ми гуляли тут по цих піднімемо.
Да. Що ти мене я за, за, заведеш так, що потім ще не вийду, думаєш, да?
Я тебе покину, прибіжу і буду біля машини чекати, поки ти виблукаєш.
Ага. Ну. Та я... Ні, я буду плакати, якась може й підбере.
Ти подивися, яке воно здоровенне, одне всохло, а це дивись.
Здоровенне. Та підожди, дай підійти до нього.
Так, уверх подивись, яке воно громадне. Дивись, яка я проти нього, так.
Да, це тополя. Ти біля нього, як блоха. Ага. Оце, оце розмірчик.
Я в мініатюрі.
Да, ти в мініатюрі.
Ти представ.
Ну, ладно, йдемо далі вже.
Так ти ближче зніми, ти подивись, яке воно здорове.
Та що ближче, воно здоровенне, воно таке. Хоч ближче, хоч далі, воно здоровенне. Ось, дивіться, який
Якийсь там пеньок.
пеньок, скажімо так. А з цієї сторони я бачу.
А ну, давай я зайду.
А ну зайди, може воно сюди втече. Там птичка така вертикально. Ага, втекла, ах ти. Та втекла. Ну ось який пеньок, скажімо так. Ну, підемо далі.